Сьогодні у нас вийшла прогулянка. Ми відправилися з сестрою, з її чоловіком, з їх малою. На жаль, племінник не схотів з нами їхати, він вже дорослий хлопчик. Ми відправились до такого міста, яке називається Bad Dürrenberg. Це місто, де є парк. Раніше тут добували сіль. І, коротше, дивіться, оце ось за мною зараз знаходиться стіна. Вона повністю зроблена із солі. Получається, на горі йде розпилення соляної води. Далі вона кристалізується, і ось ця стіна являє собою ці ось, знаєте, як в печерах сталактити, сталагміти, ось щось на це дуже-дуже схоже. Також тут дуже велика паркова зона, є дитяча зона з різними ось гойдалками, там можна бризкатися водою. Ну, дуже таке прикольне місце. Дітвора тут зараз активно бігає, відпочиває, і їм дуже-дуже весело. Дуже гарно все зелененьке, все гарненьке, все красивеньке, все ухожене. Є така зона для чилу, для розслабону, грубо говоря. Ми нібито виїхали на пікнік, як каже моя сестричка. Вона постелила просто все такі, навколо дерев такі збиті, я навіть не знаю, як сказати, збиті такі платформи дерев'яні. О, зайка з кіндером, привітайся.
Привет.
Тобі тут подобається? Да?
Да.
Що ти на гойдалках, да, ти катайся? Ти мене пригостити хочеш?
Ладно.
Смачно. А іграшка була?
Было.
Дивіться, які тут дерева великі. Нереальні, дуже високі. Так що познімаю, там далі, кажуть, ще є невеличка птахарня з пташками, є олені, різні статуї. Ну, коротше, я вам все покажу.
Мама, мы видели еще.
А якщо туди спуститися вниз, там переді мною, ніби, ну, обрив не обрив, але такий спуск. І там ще є річечка. Але спершу я хочу підійти ближче ось до цієї стіни. І також дуже цікава, там мельничка є. І, до речі, вхід тут безкоштовний. Ходімо. Хто знає німецький, перекладайте. Якийсь ось камінець. А ось це ось алея. І знаєте, що мені це нагадує? Це нагадує наш часничок. Можливо, це і є він. Тільки його, не знаю, вирощують. Чи щоб викопувати, чи просто як таку декоративну частину. Ну, хто тут буде копати, <laughs> по суті, да, часник. Але дивіться, алея. О, ну, аж до тієї стіни. Це дуже далеко, ну, метрів 700-800, мабуть, якщо не більше. Дуже далеко. І давайте ось тепер сюди подивимося. Так, воно Чудернацьке, де виглядає? І тут знаєте, чим пахне? Моїм рідним містом трішки. Не такий насичений аромат, але є, бо в нашому місті у Слов'янську соляні озера. І це запах солі. Ну так, трошки навіть морський. Але, знаєте, більш такий, не знаю навіть, як сказати, застойний. Ото ось такі ось чудернацькі форми має. Хто каже, що це гілочки, і на них скапує, і на них кристалізується. А я не знаю. Можливо, і гілки. Можливо, це якісь рослини, які обплітали раніше цю стіну. А тепер вони перетворилися на такі соляні скульптури, на соляну стіну. Ось мої тут Данечка, племінниця Карішка і Коля. А там всяких вистачає ось там. Ой, і це така штука прикольна. Вона така м'якенька. Давай, показуй. Але бачите, як перемішується. Тут гарні будиночки, тут парк, а там ось труби заводів. Велика кількість — це промислові райони, промислові міста, дуже багато всяких заводів. Особливо хімічна промисловість дуже розвинена. Потім ми перейшли в інше місце, трохи подалі, пройшли до кінця цієї стіни, яка дуже довга, побачили залишки, те, що залишилося від заводу, де добувала сіль. Там поруч встановили дитячі гірки, до речі, дуже високі, і діти з задоволенням там каталися. Є зона для відпочинку у вигляді таких лежаків, лавочок, всяких бесідочок, де ми завершили вже свій пікнік і відправились додому. А ввечері нас чекала подорож невеличка на ось таке прекрасне озеро. Там є смотрова вишка. Ми трішечки не встигли на захід сонця, але все одно кольори води, кольори неба були надзвичайно чудовими. На жаль, камера не передає кристальну чистоту цієї води.
Ми вже приїхали після заходу сонця, але побачили все одно дуже красиве видовище. Також у нас був невеличкий пікнічок, але вже дорослими. Ну і вже ввечері, коли увімкнулися вогники, це було дуже неперевершено, дуже красиве місце, де можна наповнитися новими силами.